Учні мультипрофільного ліцею серед переможців національного конкурсу комп'ютерних проєктів «Іnfomatrix». Заклад вдруге бере участь у глобальній ініціативі, яка охоплює конкурси комп'ютерних проєктів, хакатонів та робототехніки. Мультипрофільний ліцей представив шість проєктів. Участь у них взяло сім учнів, розповідає керівник STEM-лабораторії навчального закладу.
Ми брали участь в трьох категоріях: це робот, слідкуючий за лінією, робот, який виконує завдання в лабіринті, та міні-сумо. Діти показали свою майстерність в складанні алгоритмів, конструюванні самих роботів, тому що була окрема категорія, де робот потрібен був складений вже завчасно з тих матеріалів, які в нас є, і представили їх на загал.
Загалом участь у конкурсі взяло чотириста шістдесят школярів зі всіх куточків України віком від дев'яти до шістнадцяти років. У підсумку школярі з Олександрії мають дві золоті та одну срібну нагороду.
Ми вже другий раз беремо в цьому конкурсі участь. Да, цього року наша делегація була представлена вже шістьма проектами. І ми вже розширили категорії, в яких брали участь. Ми брали і міні-сумо, і робот-лабіринт, і робот, слідкуючий за лінією, відповідно. А висновки, які були зроблені, це те, ми подивились на наших конкурентів, да, подивилися, де ми можемо взяти участь ще в яких категоріях, беручи той матеріал, ту матеріальну базу, яка є в нас в закладі.
Срібна нагорода у конкурсі роботів у Анастасії Балихіної у категорії «Робот, що рухався по лінії». Золоту відзнаку у цій категорії взяли Іван Демченко та Дмитро Глазков.
Наш робот, він слідкував за лінією. Це була, що, щоб, ну, щоб виграти, треба було, щоб чим швидше проїде робот трасу. Ну, а є, якщо б нас не обігнали б на пів секунди, то ми б теж зайняли платинову медаль.
Ми взяли ось такого от маленького робота М-бот. І нам, ну, нас вже поставили перед фактом, що ось ми вдвом на Line Follower робот, і нам треба написати код. Ми пробували, ми дивились різні датчики. Ми узнали, що це датчик слідкування за лінією, що в нього є права і ліва сторона. Ну, ми виставили, що якщо там він сходить цим датчиком, то робот їде в протилежну сторону, то який датчик засік білий колір.
Хлопці вперше брали участь у конкурсі, і перемога у номінації стала для них справжньою несподіванкою.
Багато людей, багато проєктів, багато роботів.
Багато метушні, звісно, все вийшло не з першого разу, бо у нас е, в робота код трохи поламався, прийшлося його переписувати на ходу.
Мені запам'яталося те, що там е, побачити нові проекти роботів, які е, подивитися, як люди теж е, боролися за місця, подивитися не такі роботи, е, другий проєкт роботів, подивитися роботи, які б'ються, які проходять лабіринти, тож було дуже цікаво.
Ще одна учениця мультипрофільного ліцею Аріна Лисенко перемогла в категорії «Робот, що рухався лабіринтом».
Робота завдання проходити будь-який лабіринт, але складність в тому, що зазвичай ми роз... ну, проходили лабіринти ручкою, олівцем, а він не бачить самого вигляду лабіринту. Тому треба було, щоб він проходив за правилом правої руки в даному випадку. Складність полягала в тому, що розміри були не такі, як вказані, тому деякі роботи не проходили по габаритам. В моєму випадку треба було переписати заново код і переробити трішки робота.
Переможці конкурсу «Іnfomatrix» представлятимуть Україну та свій навчальний заклад у травні на світовому етапі, що пройде у Бухаресті.